Всім привіт! Вирішив пофарбувати диски зимові. Ну, диски на зимові колеса. А то вони такі страшненькі, корозія в них солідна така. Один вже я зачистив. Всю ржавчину, всю корозію зачистив болгарочкою. Буду ґрунтувати і фарбувати чорною, мат... чорною матовою фарбою. Он, як то кажуть, готуй сани влітку. Колеса зимові вже придбав. Так що дивимося результат. І так, диски вже погрунтовані. Буду фарбувати. Грунтував ось таким ґрунтом. Хто буде собі купувати, на чотири диски два балони. Одного вкрай мало. Я пшикнув одним, але дуже тонкий шар. Краще брати два балона відразу. Я замовляв собі звичайну ґрунтовку в банці, але її мені не привезли, тому прийшлось брати, що було в наявності. Білою я чорні диски не хотів ґрунтувати. Була в наявності тільки біла і сіра ґрунтівочки. Так, фарбуватиму ось таким ньютоном. Чорна матова. І будуть як новенькі. Тут бортик теж добре зачищав, бо іржа полізла аж всередину. То тут я добре прогрунтував, а те вже так, наскільки вистачило. Там воно таке вже аж побите іржою. Рихле, метал уже рихлий. Треба було пошпаклювати. <laughs> Ха-ха. Ну добре, замішую фарбу, буду пшикати. Так, і так, спершу профарбовую борти. Тоненьким таким факелом. А тоді вже фарбуватиму основну площу диска. І так, ось такі от диски вийшли після фарбування. Гірше точно не стало. Вже ржавіти так не будуть певний період часу. Так що можна сміливо фарбувати самостійно і нічого не боятися. Дякую за увагу.